На Росії підгорає через нові санкції. Європейські країни заборонили в'їзд російських авто. І не тільки. Ввозити не можна телефони, планшети, одяг і навіть засоби гігієни. Як реагують росіяни і яку відповідь Європі придумали у Кремлі? Про все розкажу далі. Це LIGAnet, я Тетяна Кругова. Вітаю.
Я даже не знаю, вот эти вот люди, которые придумывают вот такие санкции, у них что, блядь, в голове? Что у них в голове вообще? Как можно запретить людям провозить вещи, одежду? Как можно запретить людям провозить свой телефон?
Зі сльозами на очах росіяни звикають до нової реальності. Тепер їм не можна у Європу на власній машині та зі своїми речами. Наразі 8 європейських країн заборонили росіянам в'їжджати на свою територію на власних авто. Це Норвегія, Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва, Польща, Болгарія і, звісно, Україна. Відтепер у цих країнах всі авто на російських номерах розцінюються як заборонений імпорт. А ті російські машини, які вже є у країнах Європи, повинні виїхати протягом півроку.
Venäjän rekisterikilvissä.
Росіяни мають час для того, щоб вивезти авто чи змінити номерні знаки – 6 місяців. Авто на російських номерах мають покинути Фінляндію до 16 березня 2024 року.
Як видно на карті, європейські країни, яким пощастило межувати з Росією, фактично створили такий собі пояс безпеки, щоб відмежувати болота від цивілізованого світу. Щоб потрапити до Європи на власній машині, росіянам відтепер треба їхати через Грузію і Туреччину аж до Греції, де поки немає заборони. Цей маршрут складає 2000 кілометрів. Під заборону потрапили не лише автівки росіян. У чорному списку Євросоюзу аж 180 позицій. Ввозити у Європу не можна ноутбуки, смартфони, фотоапарати, валізи, косметику, товари зі шкіри та хутра, дорогоцінне та напівдорогоцінне каміння і навіть засоби гігієни, тобто шампуні, гелі, зубні пасти і навіть туалетний папір більше не можна брати із собою. Російська пропаганда в паніці.
Сейчас российские граждане должны по официальным требованиям Евросоюза въезжать туда без трусов. Ну, то есть любой таможенник, ну вот какая-нибудь там польско-литовская мразь на границе или финская мразь на границе. Я назвал три страны, где к нам не очень относятся. Может, вот абсолютно, следуя инструкции, сказать: дорогой товарищ, значит, чемодан оставил, вещи оставил, ну, не знаю, сделай набедренную повязку себе из можжевельника и можешь перейти границу.
Дійсно, росіянам доведеться переходити кордон з Євросоюзом пішки майже без багажу. А якщо заборонені речі знайдуть, то їх конфіскують. Приблизно це виглядатиме ось так.
До речі, так жартують над собою самі ж росіяни. Але ця картинка недалека від правди. Європейці вважають, що кожен росіянин має відчувати на собі наслідки путінського правління.
It's obvious that also Russian society has to feel that this war, this aggression against Ukraine has its cost.
Російське суспільство має усвідомлювати, що війна проти України має свою ціну. Не треба казати, що війна проти України – це лише війна Путіна.
Because it's also wrong to say that the war against Ukraine is only Putin's war.
Це не так, бо велика кількість росіян підтримує Путіна в цій агресії.
It's not the case, because big part of Russian society supports
А якщо комусь не подобається, то не треба їхати в загниваючу Європу. Сидіть собі у Саваслейці, і ніхто вам нічого не заборонить. Російські політики уже придумали, як помститися Європі. Там планують підвищити вартість візи для громадян Євросоюзу з 35 євро до 300 доларів, а також скасувати всі чинні пільги. Але це не матиме жодного економічного сенсу, адже потік європейців до Росії практично нульовий, охочих їхати туди просто немає. Не обійшлося і без гучних заяв. Сергій Лавров у кращих традиціях російської дипломатії назвав європейські заборони проявом нацизму.
Но, в общем-то, это проявление того, что принято называть нацизмом. Это же по отношению к русским только. Равно как и многие другие вещи делаются по отношению к русским. Они же заявляют, не только Путин виноват, все русские виноваты, что они его избрали. Вот вам, пожалуйста, чистый нацизм.
Відчувати обмеження та приниження для країни, яка розв'язала війну, це нормально. Що б там не казали так звані «хороші русські» або ті, що вне політики, саме вони посадили Путіна в крісло царя, і саме вони нічого не зробили, коли він напав на Україну. Просто втекти за кордон цього мало. Тому, дорогі мої, готуйтеся страждати ще більше, бо не за горами 11-й пакет санкцій. До зустрічі!